Друзі, всім привіт! Я вже прибігла з двору, зробила справу, яку запланувала уже близько місяця тому. Не знала лише, де зробити, як що, а це почитала рекомендації, знайшла цікаве містечко і проколола собі ще вуха. Отримала подарунок від коханого ще на день народження сережки. І ось мені якби кортило все привести вже до ладу. Ось показую вам, у мене була ось ця сережка і ось ця друга, було дві дирочки тут. І мені ще коханий подарував пару сережок. То я от зробила ще додатково дві дирочки. Наразі це зараз є медичне золото. Якби такий сплав, який не дає алергій. А після того, як вухо заживе, то можна вже буде поставити мій подарунок. Зараз маю походити так, пробила з пістолета. Ну, досить охайно виглядає. Хвилювалася, я вам скажу, як вперше, аж долоні спітніли. Не знаю чому, але якось так це завжди хвилююче. У мене, до речі, тут було місце для сережки, але ще на весілля, коли я знімала золото і вдягала біжутерію, за ніч, коли зняла, заросла одна дирка, і все, я туди більше не могла нічого поставити, то от ходила з цими двома. Ну, ще маю із пари ось таку одну квіточку, яку я не ношу і яка була ось тут раніше. О, її запланувала теж поставити, щоб вона не лежала в мене в шкатулці. Ось тут зробила одну дирочку, тут у мене ніколи не було, тут завжди була одна сережка. Трішки незвично мені, що в мене тепер тут дві буде. Що мене здивувало, я щось уже не пам'ятаю, раніше пробивала досить давно оці попередні дирки, що крові не було взагалі від того, коли це робиш цим пістолетом спеціальним, ні грамульки крові. Буквально мені обробили антисептиком, тинь-тинь, і готово. Це дві хвилини була процедура. Ну все, а далі маємо досить таку цікаву покупку. Ось щойно кур'єр приніс. Будемо робити завісу на нашу терасу. У нас досить таки велика тераса, сонячна влітку. Досить гарно туди припікає сонечко. І ми вирішили, що потрібно чимось трішки прикрити верх. Квартира орендована і, і якби стаціонарно поставити немає, як не хочеться, і витрачати якби зайві кошти на це вважаємо не потрібно. Знайшли такий варіант в інтернеті переносний, який монтується із труб на розтяжках таких. От прийшло, <laughs> зараз подивимося, там ціла коробка цього всього. Буде коханий пробувати встановлювати, монтувати це все. В процесі покажемо, що і як вийде. Я йду робити гарячий чай після того, як прибігла з двору. Поп'ємо чай, і Дімончик буде братися до роботи. Давид обіцяє йому допомагати, йому ця коробка Багатообіцяюча, він не знає, що там і як там, там вона така замотана, зложена і досить довга. Я завжди хотіла, щоб у нас була сонячна сторона. Для мене це в проживанні, в квартирі, чи це власне житло, чи це орендоване. Для мене на першому місці завжди це є сонячна сторона. Заїжджали ми ранньою весною і вже бачили ці перші промінчики сонечка у нашу вітальню. Так що сонечко, весна, зима – це супер, а влітку треба думати, як від нього трішки приховатися. Якщо не кондиціонери, то тоді якісь навіси, жалюзі, штори. Кожен шукає свої варіанти. Діліться в коментарях, які у вас варіанти, як ви ховаєтеся від сонця, чи закриваєте рулетами вікна, чи у вас плотні штори. Чи, можливо, я знаю, ще на сонячні сторони у нас в Україні часто люди на вікна проклеювали колись фольгу. Не знаю, наскільки цей метод ефективний, навіть цікаво, можливо, хто знає, діліться своїми враженнями, а ми покажемо, що цього разу робимо ми.
Ось приїхала наша посилочка. Кур'єр приніс, ми вже з Давідусею почали її розпаковувати. Це ми заказали таку навісу на нашу терасу. Зараз будемо починати її складати і потім будемо монтувати на балконі. Ось тут у нас такий козирьок є, але південна сторона, тому постійно багато сонця і кріпиться такими розпорками. Ось можете побачити.
А я тим часом вирішила приготувати тертий пиріг, саме так у нас його називають. Тут поєднала муку і масло по об'єму двісті грам масла, чотириста грам муки. Добавляю сюди ще розпушувач для тіста. Ось такий маю. Зараз спробуємо зважити. У мене він вже відкритий, подивимося, що його буде тут десять грам. десять грам є. Чудово, не прийдеться відкривати нову упаковку. Змішую. Масло я трішки розтопила. Можна потерти на терці, але в мене було таке дуже воно заморожене, то я його трішки розтопила і так поєднала. Так, додаю два яйці. До речі, лайфхак з яйцями – це щоб шкаралупки не попали в посуд, це можна розбити об тверду поверхню, і тоді всі шкаралупки будуть в купці. Бо коли б'єш ножом, тоді виходять дрібні шкаралупки і можуть потрапити нам в тарілку. А так вони всі тримаються на тій внутрішній шкірочці. І ще додаю двісті п'ятдесят грам цукру. Так, є нулі наш. Так, змішую спочатку ложкою, а далі замішу рукою. Має вийти таке досить густе тісто. Тоді розділю на дві частини. Одну більшу, другу трішки меншу. І та, котра менша, ложу її в морозильну камеру хвилин на двадцять, щоб вона примерзла, щоб потім було її зручно терти на терці. А іншу частину буду розподіляти по дну дека. Так, ось уже розподілила по дну. Так намагаюся робити такі вищі краї, бо буду зараз ложити варення, щоб воно не витикало мені. І поверх ложу такий сливовий джем. Хочу положити так, щоб було не дуже багато, бо коли дуже багато, мені не подобається, воно тоді надто солодке. Ось так в мене вийшло. Так десь три міліметри товщина шару варення. І посипаю вже потертим на грубій терці іншим шматком тіста.
Так, ось уже посипала. Отак у мене вийшло. Варення навіть не видніється. І в попередньо розігріту духову піч на сто вісімдесят градусів ставлю на хвилин так тридцять випікатися. Посипаю трішки цукровою пудрою. Ось я вже порізала свій пиріг, отак вийшло. Такий частково пісочний вийшов. Ну, варення вдосталь. Будемо куштувати, робимо чайочок і смачного нам! На дворі у нас хмарно. Досить так. Весна вже скоро, та ще всі дерева без листя. Добре, що в нас тут трохи туї. І оце попереду, до речі, в нас магнолія. Це який місяць часу буде вся в квітах. І от у нас вже Дімончик зробив наш козирок. Ось так вийшов цей козирок. Так. Зараз Дімончик продемонструє, як воно має відкриватися. Ось тут така ручечка, <laughs> яку крутити. Тут у нас на задньому фоні трішки чути голоси. Приїхали мужчини в гаражі під низ. У нас другий поверх, а на першому поверсі гаражі. Так. Ой, тут вже мене накриває, я й цього не помітила. Ось так. От і доходить майже. Так, навіть не майже, а доходить. А так, і там буде сонечко, якраз прикриється. Так, і скручуємо назад. Так, гарно ховається прямо під козирок наш. І все. Супер, нам подобається. Особливо як варіант такий переносний. Тут така ця ручка крутити. Тут коханий все так скрутив, змонтував. І тут так на розпорках. Тут розпирається і в потолку тут стелі видніється. Там інша частина. Я тут трішки в капюшоні, а то вже в нас близько до вечора, і на вечір трішки вітерець піднявся. <laughs> Я утеплилася. І так як ми готуємося до весни, до літа, ще сьогодні прийшло одне наше замовлення, і замовили ми таку тканину спеціальну для закриття тераси від посторонніх очей. Дімончик вже все змонтував, тут зробив. Зверху скріпили отак шнурком. І така тканина у нас тепер закриває нас, щоб нас ніхто не бачив. Тут трішки нам не вистачило.
Так, трішки, але дивилися в сусідів поверхом вище точно так само. Взяли ми нібито по метражу, але десь не знаю, як так, нам не вистачило цих буквально метра. Або закриємо іншою тканиною, якусь чорну підберемо, або так залишимо. Бачили в сусідів, що так і залишено. Таке у нас буде вікно. Ну, в загальному ось так. Така у нас іде підготовка до весни, до літа. Весною ще сонечка хочеться, а влітку воно вже занадто припікає. До речі, дивилася прогноз, то обіцяють, що це літо буде таке ж спекотне, як і минуле. Так що готуємося. До речі, на початку цього тижня у Давида в садочку був карнавал. І діти були усі одіті в костюмах карнавальних. Звісно, карнавал зараз уже не той, як ми говоримо, який був колись. Зараз в пріоритеті на карнавал це костюми Халка, Спайдермена, Айронмена і тому <laughs> подібних різних супергероїв, хлопців в цих костюмах. Не знаю, мені чомусь це виглядає як в піжамах діти. Нікого не хочу образити. Так, для дітей це надзвичайно кайфово. В Давида був костюм короля. Ну, це був якби не його вибір, можливо, тут якби наше недопрацювання, але якби він дуже вибирав, то він би вибирав теж Халків, спайдерменів. Ще зараз популярно, до речі, костюми ніндзяго, це теж ці комбінезони такі обтуляючі. Така мода, такий світ, такі часи, ну так живемо. Дівчатка феючки, ельзочки, метелики, а хлопці всі в цих комбінезонах як один. Ну, отож, до чого ми дійшли, ми обрали костюм короля, це була накидка така на спину, скіпетр і корона. І ще <laughs> йому зробили з коханим маску таку, щоб це було вже якби точно карнавальний варіант. Ну, це для нього було якби не так аж прям ахтів захоплення, просив, що він на наступний раз хоче бути не королем вже мама, тато, а я вже хочу бути супергероєм із «Зоряних воєн». Ну, вже забронював такий костюм, то будемо мати на увазі на наступне свято, коли будуть потрібні костюми. Вже підшукаємо костюм «Зоряних воєн». Надіюсь, це будуть не комбінезони ці, можливо, якийсь такий буде костюмчик трішки ширший. Не знаю, не подобається нам це. Цей вид одягу, як комбінезон такий. Ну, я так його називаю, це як костюм, ну просто він розмальований такий. Але дітям подобається. І що хочу сказати, уже от до кінця тижня ми отримали фотографії із цього їхнього карнавалу. Був фотограф на святі присутній, то маємо типу професійні фотографії, зложені в таку міні-книжечку. Ось так виглядає цей такий альбомчик, чи то книга, ну, напевно, альбом. Так, слоник тут спереду, ззаду, так. І ось відкривається, так. Так, тут Давид увесь ріст з своєю накидкою і з маскою.
І перше групове його фото. Це його перший навчальний рік в садочку. То ось перше групове фото його. І тут уже він по пояс так, зблизька личко видно, і без маски. Маску сказали йому, казав, припустити з обличчя. Ось так вийшло. Ну, ніби непогано, нам подобається. На такому зимовому фоні все зробили. Ось такий костюм цього разу. І такий альбомчик на пам'ять. А по ціні ця пам'ять для нас коштувала тридцять вісім злотих, практично сорок злотих, це триста вісімдесят — триста сімдесят гривень, якщо на українські гривні переводити. Ну, за три фотографії така ціна. Такий насичений день у нас сьогодні видався, кучу справ зробили, що планували, що не планували. Посилочка нам ніби мала прийти за два дні пізніше. Ну, вже сьогодні є, сьогодні все зробили, встановили, вам все показали. І щось мені ще не подобається, Давид пішов уже спати. Хоча ще не такий пізній вечір, зараз сьома година лише, нібито збирається захворівати. Ну, то таке, то це вже так, щастя, вже місяць походив в садочок, це вже для нього рекорд цього разу. Будемо надіятися, що буде здоровий, але, ну, що поробиш. Імунітет потрібно формувати, так як не ходив раніше в садочок, менше був в колективах, а тепер цей рік, на жаль, у нас так. Як у вас, діліться в коментарях, як дітки ходили перший рік в дитячий садочок, чи хворіли часто, чи ні, бо в нас на початку було тиждень садочок, тиждень хворий, потім так два тижні садочок, ну вже і хворий був сильніше, два тижні міг бути три тижні вдома, поки вже до повністю здорового стану дійшли. А цей раз уже от місяць відходив. Ну, вже і нежить починається, покашлює, вже от всі признаки того, що швидше всього з понеділка будемо вдома. Не знаю, коли ви нас дивитеся, чи день, чи вечір. У нас вечір. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня або ж знову ж таки вечора. Па-па!